Всім привіт! Сьогодні подивимось, як змінилась ситуація на ринку FOREX за останні дні. Визначимо нові зони підтримки та опору для денного та 4-годинного таймфрейму. Та починаємо з євро. Євро знаходиться між двома зонами: зоною опору, а також зоною підтримки. Тож ми будемо чекати, коли ціна дійде або до цієї області, або ж до цієї, або ж сформується нова якась область на продаж чи на покупку. Поки що перейдемо на 4 години. Як бачите, у нас була повноцінна реакція від 4-годинної зони опору, але, на жаль, тут не формувався ніякий паттерн і така угода не була підтверджена. Я підтверджую всі свої угоди саме паттернами Price Action. І поки що нічого нового я не можу тут додати. Будемо чекати, чи ми будемо проходити цю область і прагнути до денної області супротиву, чи ми будемо рухатись на низ. Подивимось на фунт, денний графік. Аналогічна ситуація, у нас є підтримка, а також зона супротиву. Ми дали реакцію як ретест від цієї пробитої зони, але повноцінного дотику до найнижчої межі цієї області не було. Тож будемо дивитись, чи будемо ми пробивати найближчу зону супротиву, чи будемо реагувати на неї на низ. На 4 годинах був підхід до денної зони, але паттернів ніяких сформовано не було. Тож на 4 годинах все залишається без змін. Долар єна, подивимось. На денному графіку також нічого цікавого. У нас є лише підтримка, а також зона опору, яку ми пробили, і ми її видалили. Тож все. На денному графіку чекаємо підходу до найнижчої зони підтримки або ж формування нової підтримки, якщо ми будемо оновлювати максимум. На 4 годинах. На 4 годинах, так як і очікувалось, ми дійшли до найближчої зони підтримки, відреагували на неї, але повноцінних сигналів на відкриття покупок немає, тому нічого не робимо. Переходимо на франк. На денному графіку у нас є дотик до денної зони, яку ми можемо відретестити та повністю піти ще на продовження руху висхідного до найближчої зони опору з денного графіку. Але треба уважно слідкувати за тим, як ціна буде себе поводити на цих рівнях.
Подивимось, чи дала нам ціна сигнал на відкриття угоди за 4 години. Ні, на жаль, паттернів повноцінних тут не було. Була якась реакція, але сигналу на відкриття угоди не було. Так само і тут це не є inside bar, і відкривати угоду за такою свічкою не можна. Тож на 4 годинах також все без змін. Євро-єна дала цікавий рух і з цим своїм рухом сформувала зону опору для денного таймфрейму. Але повноцінна вже але від цієї ж сформованої зони вже почався рух на низ. На денному графіку у нас є підтримка опір і все. На 4 годинах дивимось. На 4 годинах я визначала це як слабку зону, ми її з легкістю пробили. Також ми доходили до найнижчої зони, до наступної зони підтримки. У нас була реакція, але була дуже слабенька реакція. І ми також не отримали тут підтвердження на відкриття покупок, тому не відкривалися. Пробили також і цю зону, і ми підійшли до найнижчої зони підтримки з 4-годинного таймфрейму. І також ми не сформували паттернів на відкриття угоди на buy, тому видаляємо пробиті області. І поки що все. Ми можемо визначити ось цю область як маленьку локальну слабку зону спротиву. Це ми можемо визначати лише як область, де ми будемо дивитись, як ціна буде себе поводити, чи вона має потенціал на продовження висхідного руху, чи ціна не зможе пройти цей рівень і буде йти до найнижчої зони підтримки з денного графіку. Тож, євро-єна просто слідкуємо. Новозеландський долар. На новозеландському доларі ми також можемо визначити зону підтримки для денного графіку. Та і все. І переходимо на 4 години. На 4-годинному таймфреймі у нас був inside bar від зазначеної мною області з минулого відео. Якщо ви торгуєте паттерни, від зон яких я визначаю, будь ласка, напишіть, поділіться в коментарях, які ваші результати. Так, і у нас є повноцінне відпрацювання від цієї області Inside Bar. Тож, я вас вітаю з прибутком. На 4 годинах поки що також все залишається без змін. Будемо чекати реакції або на підтримку, або ж на супротив. Австралійський долар.
Дуже цікава ситуація, тому що ми відреагували на підтримку, дійшли до супротиву і відреагували на супротив. Тож будемо також чекати знов підходу до яких ось цих визначених зон. Дивимось, чи були нам сигнали на відкриття угоди на 4 годинах. На 4 годинах на австралійці не було сформовано паттерну, і я не відкривала угоду. Якщо на новозеландському доларі там був чіткий сигнал на відкриття угоди на sell, то на австралійці, на жаль, такого сигналу не сформувалось. І на 4 годинах особливо та й додати нема чого. Можемо визначити лише як локальний опір для 4-годинного таймфрейму та подивитись, як буде ціна реагувати на цей опір. Я ще раз нагадаю, що зони, які визначаються між більш сильними зонами, це є локальні зони, і від них треба дуже уважно торгувати, тому що все одно у нас є більш сильні рівні, до яких може прагнути ціна. Тож, дивимось. Подивимось золото. Золото у нас давало inside bar від підтримки на денному графіку, але я казала, що ми мали його торгувати на оновлення максимуму inside bar. Оновлення максимуму у нас не сталося, тобто ваш відкладений ордер buy stop не активувався, тому можемо просто його видалити. На даному етапі що ми бачимо? Ми бачимо пробій останньої зони підтримки для денного таймфрейму, тож ми можемо спостерігати нібито потенціал на формування низхідного руху. Що нам для цього треба? Нам треба знайти останні низхідні максимуми та мінімуми. Як ми бачимо, у нас є мінімум нижче за попередній і максимум, який ще не сформувався. Тобто у нас є один максимум і інший максимум у нас має бути сформований. Він нам підтвердить низхідний рух лише в той момент, коли оновить новий мінімум. Тож на даному етапі ми видаляємо зону підтримки і поки що нічого не робимо. Або ж ви шукаєте відкриття угоди на молодших таймфреймах, або ж чекаєте підходу до якихось зон, або ж чекаєте формування нових зон опору та підтримки. На 4 годинах подивимось. На 4 годинах у нас прослідковується низхідний рух.
І ми можемо визначити найближчу зону опору для 4-годинного таймфрейму. Подивимось, чи дійде ціна до сюди та яка буде реакція. Подивимось ще індекс долара на денному графіку. Також все без змін. У нас є лише підтримка, опір дуже далеченько. Тож, подивимось на 4 годинах. На 4 годинах ми майже доторкнулись, дійшли до зони підтримки 4-годинного таймфрейму, але повноцінного дотику немає, я такі ситуації не торгую. Для мене це не торгова ситуація. Тож, чекаємо на підхід до зони підтримки та на продовження висхідного руху. Або ж ми будемо прагнути до рівнів з більших таймфреймів. Тож, на даному етапі поки що все. Дякую за перегляд, будьте обережні та до зустрічі в нових відео.